Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, сьогоднішня тема не є простою, вона е, така, скажімо так, глибока, духовна, і тому ми хотіли розібратись не просто між собою з Олесею, а ще й запросити експерта. Тому сьогодні маємо інтерв'ю із священнослужителем Василем Крестиничем. Василь, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися, ще й так вживу на студію прийшли. Це особливо цінно, так, бо частіше за все у нас по телефону інтерв'ю, uh-huh.
Угу.
а тут е, ви, ну, це, це дуже цінно. Розкажіть, будь ласка, як зазвичай починається ваш ранок, бо ми ранкова програма, не можемо це не спитати.
Ну, мій ранок завжди починається не з кави, <laughs> а з ранкового сторожу ранку.
Угу.
Угу.
Дуже зручно, що можна його включити і прослуховувати, а, тому що в мене ну, проблеми з зором, вікові, напевно, тому мені набагато легше аудіо все сприймається.
Угу. Угу.
Uh-huh. Далі я, у мене план читання Біблії на рік, він також аудіо. Його використовую, і книги, які для мене цінні, тобто, ну, і в той же самий момент роблю вправи, легко, гарно сприймається, ну, далі молитва, ну, а далі вже робочий день по плану.
Ну, це такий прям хороша, хороша ранкова рутина, я б сказав.
Це точно. А от е, хотіла також вас питати, ми сьогодні говоримо про перший крок до віри. Який у вашому житті був перший крок до віри? Можливо, були там, е, знаєте, віруючими з дитинства, але все одно пам'ятаєте ось цей такий перший свідомий крок.
Перший свідомий крок до віри. Хороше запитання. Ем, важко однозначно. Ви, ну, я родився в віруючій сім'ї. Не пам'ятаю часу, коли би в мене, скажімо, були якісь там серйозні надломи і недовіра, ну, в існування Бога або Богу і так далі. Ну, напевно, коли вирішував, бути мені чи не бути мені пастором, іти, іти мені в духовну академію чи ні.
Угу.
Так як мені тоді було всього-навсього шістнадцять років,
Ого.
Угу.
закінчив дев'ятий клас, отримав запрошення на інтенсивний курс пасторського богослів'я, і нелегко було, але це був для мене такий крок віри, ну, ніколи не шкодую за нього по сьогоднішній день.
Клас, слава Богу. Е, перше запитання, яке хотіли поставити так само про сьогоднішню тему, це як зрозуміти, що ти справді готовий стати на цей шлях пошуку Бога, навіть якщо все ще маєш сумніви, так?
Сумніви, вони не є перепоною для того, щоб стати на шлях до Бога. Сумніви, вони допомагають задавати запитання. І коли людина починає задавати уже собі запитання не просто як жити, а для чого я живу, коли людина починає розуміти, що вона не все контролює в своєму житті, коли вона відчуває, що для неї недостатньо жити поверхнево, ну, це якраз таки той момент, коли, напевно, людина найсприятливіша вже, щоб рухатися до напрямку до Бога. Найголовнішим ворогом віри і стосунків з Богом є не сумніви, а байдужість. Коли людина просто байдужа. А якщо є сумніви, значить є питання, значить це перші кроки можна робити.
Мгм.
А ось як взагалі не втратити напрямок до Бога, коли в житті проходять труднощі і розчарування, навіть якщо згадати там повномасштабне вторгнення, так? Для багатьох це величезні втрати, це величезні розчарування. От як в цей момент не втратити напрямок до Бога?
Коли ми беремо в руки Біблію, навіть в кого немає вдома Біблія, є тільки Євангеліє, то, скоріш за все, це не просто Євангеліє, а іще книга Псалтир.
Угу.
Книга Псалтир взагалі в Біблії знаходиться в самій середині, тобто це серце книги Біблії. І чому так сильно її полюбили люди, незалежно від нації, незалежно від віку, а, і навіть коли друкується новий заповіт, друкується разом з книгою Псалтир. Тому що досвід людини, яка більше десяти років жила під час війни, будучи глибоко віруючи, будучи Божим помазаником, вона розкриває нам, як нам вижити тоді, коли у нас біда, тоді, коли у нас нема відповідей на запитання, тоді, коли нам хочеться кричати: «Боже, де ти? Чому ти мовчиш? Чому ти мене покинув?» І ось один із таких найяскравіших псалмів «Живі допомоги», в яких кульмінація підводить нас до відповіді на запитання, де Бог каже: «Я буду з ним в недолі». В різних перекладах, якщо дивитися, в одних в недолі, у інших нещасті.
Мгм.
Всі люди проходять через свої недолі, через свої нещастя, бо живемо на гріховній землі, але у віруючих людей, для того, щоб їм не збитися, не втратити орієнтир, їм потрібно ту практику, яку мав Давид, не переставати молитися. Навіть тоді, коли здається, що Бог від тебе зрадив, від тебе відвернувся, кажи йому про це, розмовляй з ним, не ізолюйся, намагайся знайти, з ким ти можеш поспілкуватися, хто, можливо, проходив через такі ж труднощі, як і ти. І пам'ятай, важливий не просто комфорт в житті, а важливе будування довіри до Бога. А вона якраз таки будується, проходячи не тільки через добрі, щасливі моменти, але й тоді, коли навчаєшся бачити Бога в темряві, коли, здається, нічого не видно.
А от, допустимо, вже людина знайшла свою особисту віру, так, вже будує свої стосунки з Богом, але, ну, ми ж не живемо, знаєте, я і Бог, є люди навколо, та, і часто наше оточення, воно все ще не, не має своїх стосунків з Богом, часто як відстоювати свою віру, та, як бути, скажімо так, міцним в цьому і при цьому, можливо, відповідати на якісь запитання, можливо, навіть якісь, ну, претензії, можливо, можуть бути, та, чому, чому ти віриш в Бога, можливо, щось таке.
Ну, е, найважливіше для християнина, тому що особливо на початку свого шляху в кожного є така ревність всім довести, всім доказати, то важливо не плутати е, захист е, віри від боротьби проти людей. Тому що інколи людина починає боротися ніби з самими людьми, які мають протилежну думку, не таку, як вона.
Угу.
Дуже важливо бути завжди готовим пояснити, чому ти віриш, але не без нав'язування. Людина важко сприймає, коли відчуває, що їй щось нав'язують. Ну і важливо пам'ятати, що для нас, християн, не є мета виграти кожну дискусію. Це не є нашою ціллю.
Угу.
І дозволити, щоб наше життя було важливішим за будь-які аргументи. Ніколи не забуду, як мій а, вуйко, він був майстер золоті руки, тесля. Він настільки гарно робив вікна, двері дерев'яні. І коли він це робив, завжди йому магарич ставили алкоголь, і він дуже любив випити.
Угу.
Він пристрастився настільки, що це було просто катастрофа. Катастрофа для сім'ї і так далі. І коли він прийшов до віри в Бога, його старі друзі починали з нього кепкувати.
Угу.
Ну, ти, що ти знаєш про Христа взагалі? Ти хоча б знаєш, коли він народився? Він потискає плечима, задають йому кучу-кучу всяких запитань. А він каже, ну, який ти віруючий взагалі? А він каже, ви знаєте, поки я не прийняв Ісуса в своє серце, я приходив додому, двір був пустий. Тому що вже е, жінка внуків встигла попря... поховати і сама побігла до сусідів. А тепер, коли я приходжу додому, пізнавши Ісуса, внуки біжать мені назустріч і протягують руки і кричать: «Дідусь вернувся».
Угу.
І, здавалося би, ну, він ще не міг довести нічого із своїх, якби, якихось переконань, а, біблійні вірші або що, але його життя було гучніше за будь-який аргумент.
А ось як взагалі не розгубитися, коли світ говорить, що віра – це, ну, тотальні обмеження або щось застаріле, так? Ну, одні говорять, що, ну, наука проти віри, хоча ми сьогодні розбирали, що це не зовсім так. Інші говорять, що, ну, для чого тобі така величезна, ну, кількість обмежень, живемо один раз. От як не розгубитися в цей момент?
А, світ завжди називає обмеженням усе, що має межі та відповідальність. Але віра, вона не забирає свободу. Вона навпаки дає напрямок, і вона не зупиняє розвиток, вона дає сенс розвитку і не робить людину слабкою, вона дає внутрішню опору. І справжня свобода – це не коли я роблю все, а коли я знаю, заради чого я живу.
Клас, клас. Е, а от якщо повернемось до початкових наших роздумів про те, що е, сумніви не є перешкодою для віри, але, власне, можливо, людина хоче вірити, справді щиро хоче повірити в Бога, але в неї все ще залишається якийсь скептицизм, можливо, запитання до Бога, може, якісь незакриті гештальти, але бажання вірити є. Власне, що їй робити? Де, можливо, шукати ці відповіді?
Ну, найважливіше не замикатись і не закриватись, як ми вже торкнулися цього питання, коли говорили про Давида. Відверто сказати, просити у Бога навіть: Боже, я маю великі сумніви, чи ти є.
Угу.
Якщо ти є, дай мені тебе знати. Практика показує, що особливо на, на початкових кроках Бог настільки готовий втручатися в життя людини, щоб дати їй можливість зрозуміти, що вона має не просто з книжним Богом справи, не просто з Богом, який, ну, десь там в історії себе якось являв, а про, готовий до неї також промовляти через певні обставини і так далі. Тому дуже важливо, щоб, маючи, скажімо, той же скептицизм і так далі, ми можемо бачити багато біблійних героїв, які через подібне проходили, не мовчати, говорити. Бог обов'язково дасть відповідь.
А ось е, чи потрібен якийсь надзвичайний духовний досвід, щоб почати вірити в Бога? Тобто, е, ну, багато різних людей, вони приходять до Господа по-різному, але зазвичай, чи потрібен ось цей надзвичайний духовний досвід?
Це не обов'язково. Коли людина починає читати, коли вона робить перші кроки, щоб молитися, ми не одні. І взагалі всі ми, хто віримо, це не тому, що ми найрозумніші від всіх інших людей. Просто Дух Святий, який скеровує серце, думки кожної людини, він просто зумів достукатися. Тому просто робити ті кроки, які необхідні, молитва, читання Божого Слова, щоденний вибір, довіряти Богу. А Дух Святий – це той, який буде скеровувати, і це може не бути якогось феєрверку на перших кроках, але людина буде відчувати, що вона знайшла те, що все життя шукала.
А от, Василю, віра – це ж не щось таке, як константа, тобто я один раз повірив, все, тепер мені легко вірити все моє життя. Час від часу випробування якісь приходять, і які, можливо, є щоденні практики чи кроки, які можуть мені допомогти збудовувати мою віру, підтримувати її, ну, скажімо так, в тонусі тримати.
А, ну, для того Бог дає нам можливість те, що ми винесли ще з раю, тобто в Біблії ми ніколи не читаємо про те, що е, моліться. Е, спочатку ми бачимо, люди моляться.
Угу.
І тільки після того ми бачимо вже, е, Біблія говорить про те, що, ну, молитва потрібна, але спочатку ми бачимо, що без всяких заповідей люди моляться. Тобто молитва, розмова з Богом – це те, що ми винесли з раю. Тому дуже важливо Будувати свою розмову з Богом навіть в коротких молитвах. Щиро. Читати Біблію регулярно. Біблія – це є живе Боже Слово, яке нас наповнює. І дякувати, знаходити, за що ми можемо подякувати Богу щодня. Тому що коли ми згадуємо те, що ми, на чому фокусуємо свій погляд, воно перед нами потім цілий день.
Угу.
І якщо ми згадуємо те все добре, що було в нашому житті, може вчора, може позавчора, може рік назад, і ми за це Богу дякуємо, то це дає нам змогу більш впевнено йти в майбутнє. Ну і е, вірити Богу в своїх діях, проявляючи доброту, прощення, чесність.
Ось е, є таке додаткове маленьке питання. Ми говоримо зараз про людей, які тільки приходять до Господа, так? А що говорити про людей, які, знаєте, ну, охололи? Тобто, ну, якби вони говорять, що вони вірять в Бога, вони там, ну, ходять до церкви, можливо, інколи, можливо, постійно, але вони не відчувають ось цих живих стосунків, коли, знаєте, ну, дивишся на по-справжньому віруючу людину, і ти бачиш її такий живий конект з Богом. А в тебе не так, наприклад. То в тебе якесь охолодження внутрішнє. Можливо, було багато розчарувань, які ти відкидав назад, не проговорював їх з Богом, але воно якось тебе, ну, от розірвало. Чи, чи можна якось е, натиснути якийсь такий game over, тобто почати спочатку стосунки з Богом? Чи як оновити ці стосунки з Господом? Що робити в цьому разі?
А, Бог потурбувався про те, щоб ми не просто були одинаки, тобто, щоб ми на самоті могли, прийшовши до віри в нього, виживати. Він створив спільноту.
Угу.
І ми створені для того, щоб бути в його спільноті, в його тілі, в церкві. І церква – це є те місце, де оновлюється наша віра. Я ніколи не забуду, одного разу мені доводилось бути на одному бізнес-семінарі, а так дивно, священник на бізнес-семінарі був, а, і зовсім невіруюча людина а, сказав такі слова: для чого віруючі один раз в тиждень мають заповідь від Бога зустрічатися разом? Зал затих. Ну, це ж не священник задає це питання, задається абсолютно, скажімо, невіруюча людина, яка про себе навіть говорила, що вона невіруюча.
Угу.
А, і він каже, для того, щоб нагадувати собі, в що вони вірять.
Угу.
Угу. Угу.
Коли ми приходимо в церкву, ми маємо змогу щось привнести з своїх досвідів, а, можливо, свою іскорку, своє тепло, а, а може хтось охолов. І якраз таки, приходячи в церкву, він може зігрітися духовно, він зможе отримати те, що він не знайшов би аж ніяк, знаходячися просто наодинці. Тому вельми важливо, щоб не просто прийшти до віри, а шукати ту Божу спільноту, яка дотримується Божого Слова, щоб бути її частиною і зростати духовно.
А в основному людей все одно є якісь, ну, перешкоди до віри, там вони, можливо, і хочуть повірити, але є якісь питання, які, ну, не дозволяють їм, можливо, одразу прийти до цього. І часто вони ставлять запитання про страждання в світі. Та якщо є Бог такий справедливий, люблячий, та чому є так багато страждання? І як ви особисто, наприклад, знаходите відповідь на це запитання, чому так багато страждань?
Іде духовна війна. І де був Бог, коли відбувала, почалася війна, коли проявляється насилля? У мене відповідь, перш за все, там же, де він був на Голгофі, коли його син висів на хресті. Ісус е, пройшов через найважчі страждання, які тільки людина може пройти. Він показав, що він розуміє, знає, що таке наші страждання. І так як ця війна не видумана, а реальна духовна війна, ми бачимо на прикладі Божого Сина, що в дечому нам прийдеться щось подібне, можливо, пережити, коли в нас немає відповіді, коли нам хочеться також, як і Ісус на хресті, сказати: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» І розуміючи, що цей вислів Давида повторює його великий син Ісус Христос на хресті, це означає, що в житті кожного із нас, віруючої людини, бувають моменти, коли нам просто не знайти відповіді. Нам залишається тільки довіряти, що той, хто на хресті сказав, для чого ти мене покинув, одного дня дасть нам на все відповіді. Коли ми відкриваємо останні дві сторінки Біблії, ми читаємо, що перемога буде за Богом, і що все буде добре, і що Бог витре кожну сльозу, і більше не буде причини для сліз, ні страждання, ні горя, ні голосіння, ні смерті більше не буде. Тому сьогодні відповіді на всі питання ми знайти не можемо, але розуміємо, що той, хто за нас помер на Голгофі, залишивши такий доказ своєї участі в нашому житті, що цим самим показує нам, що навіть тоді, коли ми не розуміємо, нам варто йому довіритись.
Ось наостанок ще таке питання. Зараз, можливо, люди слухають і думають, вау, я б хотів наблизитись до Бога, я б хотів зробити перший крок, але от е, спочатку треба виправити себе, а вже потім приходити до Бога. От що ви порадите таким людям, які думають так?
На Голгофі Христос залишив для нас е, можливість побачити, що йому потрібно для того, щоб людину спасти. Розбійник по праву сторону від нього спочатку над Христом сміється, разом з своїм товаришем плює на нього, говорить всякі ганебні слова, але коли Христос промовив слова «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять», цей розбійник, щось із ним сталося.
Він переусвідомлює, хто між ними розп'ятий. Пам'ятаючи слова пророцтва Ісаї, він не міг їх не чути, бо він був сином ізраїльського народу. Він каже: «Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє». Важливо йти до Бога не тоді, коли ми станемо кращими, бо ідеальними ми на землі все одно ніколи не станемо. До самого другого приходу Христа ми залишаємось людьми, ураженими хворобою гріха. Але те, що нас спасає, це визнати Ісуса Господом. І це бажати бути з Ним, бажати бути з Ним в Його царстві і жити для Нього. І тому, друже, яким би ти стані не знаходився, можливо, ти себе вважаєш дуже добрим, безгрішним, праведним, все одно йди до Нього. І навіть якщо ти почуваєш себе як той розбійник на хресті, пам'ятай, Він чекає твого звернення до Нього: Господи, згадай мене, прости мене, помилуй мене. Він обов'язково тебе прийме, простить і помилує.
Василю, дуже вдячні вам за сьогоднішнє інтерв'ю. Ми дуже сподіваємося, що справді ваші відповіді когось наштовхнули, можливо, на якісь особисті роздуми, комусь, можливо, допомогли розібратися з якимись своїми перешкодами. І віримо, що наші шановні слухачі після цієї розмови ще ближче стануть до нашого Господа.
Та, дорогі друзі, нагадуємо, що зовсім скоро ви зможете побачити це інтерв'ю в Ютубі. Якщо були слова, які вас торкнулися, знаєте, що торкнуться когось із ваших рідних, то з радістю діліться цим інтерв'ю. Дякуємо вам дуже, бажаємо Божого благословення на сьогоднішній день і на подальшу вашу працю, щоб Господь через вас і далі говорив до людей.
Дякую.
Дякую, Василю, до побачення.
До побачення.
До побачення.